Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Пропоную тобі послухати та відгадати загадку. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почернів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Так, вірно. Останній місяць осені має влучну назву листопад. Його ще називають воротами зими. Ось і вже пізня осінь. Оголилися дерева, кущі, і навколо стало багато простору, повітря. Прохолодна, дощова, сумна пора року. Зазвичай небо сіре, похмуре, залите свинцем. Останні птахи відлітають на південь. Часто накрапає дощ і поступово переходить в затяжну зливу. Це пізня осінь плаче дощами. Дерева стоять майже без листя, готуючись до довгого зимового сну. Гарно описала стан природи пізньої осені Марія Познанська в своєму вірші «Йдуть дощі». Послухай уважно. Йдуть, ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Про яке природне явище розповідається у вірші? Вірно, це дощ. А що стало чорним? Так, дерева, кущі. Який дуб восени? Ще стоїть з листочками, а яка калинонька в червоному намисті. Зараз почну читати вірш. Ще раз, і мені допоможуть картинки, щоб ти краще запам'ятав. Йдуть, ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Ти молодець, ти майже його вивчив. То які прикмети пізньої осені ти запам'ятав? Так, ти назвав все вірно. Намалюй мені, будь ласка, що більше тобі сподобалось за цим віршом. Чекаю на твої малюнки. До побачення, до зустрічі!